Про перебіг бойових дій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на передовій?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває дев'ятсот двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто тридцять вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулось два бойових зіткнення, всі в районі Вовчанська. Російські окупанти активно задіювали для ударів безпілотники на цьому напрямку. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сімнадцять атак противника біля Синьківки, Глушківки, Лозової, Берестового та М'ясожарівки. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили двадцять сім атак неподалік Дружелюбівки, Греківки, Макіївки, Новосадового, Невського та Торського. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки. Російські загарбники намагались просунутись уперед поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили шість спроб противника прорвати свою оборону. Основні зусилля російські окупанти за підтримки авіації прикладали у районі Часового Яру та Калинівки. Загарбники учора продовжували активно діяти на Торецькому напрямку. Загалом ворог п'ятнадцять разів проводив безуспішні атаки на позиції наших захисників в районах Неліпівки, Торецька та Нью-Йорка. Російські окупанти завдали авіаударів керованими авіаційними бомбами на цьому напрямку. На Покровському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят дві атаки в районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Новогродівка, Гродівка, Селідове, Миколаївка та Миролюбівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити підрозділи Збройних сил України із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили ворожі атаки поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Красногорівки, де ворог сорок шість разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили чотири безуспішні штурми позицій українських військ біля Костянтинівки та Водяного. На Оріхівському напрямку відбулось два бойових зіткнення в районах Роботиного та Новодар'ївки. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити підрозділи Збройних сил України з займаних рубежів. П'ять атак російських окупантів на цьому напрямку успіху не мали. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Курському напрямку. Минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетні удари, застосувавши чотирнадцять ракет. Також російські терористи завдали сімдесят два авіаційні удари, задіявши, зокрема, сто керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі сто обстрілів, сто сім з них із реактивних систем залпового вогню. Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали шість ударів по скупченням живої сили противника, двом засобам протиповітряної оборони та ще двом важливим об'єктам противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників. Також українські воїни знищили шість танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять одну артилерійську систему, сорок два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, тридцять сім автомобілів та десять зразків спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую Андрію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповів про останні події на фронті.